Привет.
Здравствуйте.
Откуда ты?
Латвии.
Откуда?
Вы откуда? С Латвии.
А, латыш, русский.
Вы откуда? Нет, украинец.
Ти українець?
Да.
А звідки приїхав в Латвію?
З Луганської області.
Давно?
Рік тому.
А, Лисичанськ, Сєвєродонецьк.
Старобільськ.
Це його захопили вже після двадцять другого, так?
Ще раз, друже, повтори, погано чую.
Коли захопили ваш Старобільськ, е, у якому році?
Приїхав в якому році? Як війна почалась, так і приїхав.
Ну, Старобільськ до дві тисячі двадцять другого року був під Україною, так?
Так, так, так.
А, а як ти виїхав, зумів виїхати?
Через Росію виїхав.
Через Росію? Так тебе паспорт український.
Паспорт? Ні, у мене український паспорт і віза Латвії. Я їздив в Польщу по півроку тому, е, робив собі новий паспорт України та закордонний паспорт України, тому що мені вже було двадцять п'ять років, мені потрібно було міняти паспорт. Російського в мене немає.
А в Україну коли, коли хочеш повертатися?
Е, зараз я стою в посольстві е, України в Латвії. Ну, сам я не хочу. Коли держава цього буде потребувати від мене, я поїду. А так, поки що ні.
А хіба зараз держава не потребує тебе?
Потребує, от коли вони мене самі визвуть, тоді я поїду.
А, то ти під контролем е, консульства, так? А, куди? Якось так. Коли держава буде потребувати.